Доброго дня, шановні друзі! Я хочу вам запропонувати декілька, можна сказати, розповідей про книжки, які я придбав нещодавно. Я дуже дякую каналу «Книжкові Байки» і особисто Юрію Ратушняку за можливість розповісти вам про них. Отже, тема сьогоднішнього, на, сьогоднішньої нашої зустрічі є нові українські книжки. І досі, як правило, Юрій та ще один Юрій, один із тих, хто відвідує канал, Юрій Стадничук, який теж розміщає свої відео, вони розповідали в основному про книги, які видані були дуже давно, такого букіністичного характеру. Я ж хочу розповісти про нові видання, які е, з'явилися нещодавно в книжкових магазинах. Ну, в першу чергу, хочеться сказати про серію книг, яка називається «Майстри готичної прози». Ця серія видана в Києві. І ось ми бачимо перший том одної з такої, із таких зібрань, там видано лише декілька зібрань, і одне, одне із таких зібрань отримало назву «Зібрання творів Густава Майрінка». Скоріше за все, це буде два томи. Перший том буде присвячений трьом романам, дуже відомим Голем, «Зелений лик» і «Вальпургієва ніч». Що буде в другому томі, це таємниця, але я думаю, що, мабуть, там буде «Білий домініканець» і «Ангел західного вікна». І, мабуть, збірка оповідань Майрінка. Також хочу сказати, що в цій серії виходили ще декілька цікавих книг. Це зібрання творів Едгара По, на мій погляд, досить повне і дуже непогане. І також зібрання творів Лавкрафта. Ну, я думаю, що ви чули про цього майстра жахів з Америки. Я теж перечитав деякі з його оповідань. Я не скажу, що я дуже захоплююсь Лавкрафтом, що я його дуже поважаю і полюбляю. Але такі оповідання, як, наприклад, музика Еріха Цанна, мене завжди захоплювали, і я їх перечитував. Повернемося до Майрінка, до цієї книги. Ну, треба сказати, що в першу чергу звернути увагу тут на новий переклад Голема потрібно, тому що раніше Голема перекладали різні перекладачі і російською, і українською. Тут перекладає один із кращих перекладачів Ігор Андрущенко. В нього вже був, як я вже говорив, досвід перекладу е, роману Майрінка, це саме «Білий домініканець». Голем присвячений е, в першу чергу історії такої глиняної істоти, Голому, який створили і оживили євреї в Празі, які проживають в єврейському гетто, для захисту єврейського населення. І оце чудовисько, і легенда про, цю, про це чудовисько, про цього голема і лягла в основу роману.
Якщо ви думаєте, що там вас чекають багато різних різких поворотів і пригод, то ви трошки можете розчаруватися. Пригоди є, але вони якби мають такий прихований характер, більш розповідається про одну людину, як вона живе своїм життям і стикається з різними загадками. Зокрема, пробує розібратися з загадкою Голема. В романі є також і детективна лінія, і окультизм, і Прага, і це, звичайно, дуже тішить. Роман можна перечитувати декілька разів і кожен раз знаходити в ньому щось нове. Така властивість книг Густава Майрінка. Також я хочу сказати про його іншу книгу, яка називається «Зелений лик». Вона теж входить в цей же ж том. «Зелений лик» входить в цей же ж том, написаний в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Теж ця книга, мабуть, ще більш химерна, ніж «Голем», повна окультизму, філософії та релігії. Сюжет трошечки з самого початку нагадає вам, мабуть, «Майстра і Маргариту» Булгакова, тому що там теж буде зустріч з таємничим незнайомцем, який вводить головного героя Фортуната в незвичайне товариство. Буде така закохана в нього дівчина, з якою в нього будуть різні такі трагічні стосунки, але основою трагічні, гарні стосунки, там можна по-різному їх трактувати, але основою все-таки цієї книги буде легенда про Агасфера. Наступний третій роман «Вальпургієва ніч» теж входить сюди. Тут ще один є перекладач, це Тетяна Непипенко, і вона саме переклала «Вальпургієву ніч». Це вже роман більш легко читається, але повторюю ще раз, ну, все-таки Майрінка ніколи не читаєш легко, навіть коли здається, що е, ти все розумієш. Через деякий час е, твоє враження, твоє уважне слідкування за рядками книги збивається якось, ти пірнаєш в якийсь океан думок, філософських концепцій, окультизму і е, винирюєш уже такою людиною, яка читачем, який, мабуть, нічого толком і не зрозумів. Але потім тебе тягне знову до цих книжок, ти їх перечитуєш знову і дивишся, і бачиш якісь окремі моменти, окремі такі, можна сказати, як е, е, фрагменти такої мозаїки. І після третьої чи четвертої перечитки вони всі складаються в єдине, в єдине таке тло, яке тобі стає вже нарешті зрозумілим більш-менш. І це все, це ще на цьому ще не закінчується пізнання Майрінка. Може читати ще багато разів і кожен раз відкопувати щось нове. Так само це стосується і роману, який, мабуть, війде в другий том Майрінка «Янгол західного вікна». Там теж дуже багато різних прошарків, які можна пройти і дізнатися багато цікавого. Так, ну добре, отже, я відкладую поки що цю книгу і переходимо до інших книг, з якими я хочу поділитися з вами. Це серія книг «Ще одну сторінку», називається «Ще одну сторінку». Можливо, поганенько видно на цьому відео, але ви, можливо, бачите. І я хочу сказати, що маю декілька книг цієї серії, але в першу чергу я звертаю вашу увагу на книгу, яка називається «Черниця», написана знаменитим діячем просвіти Дені Дідро, <clears throat> відомий діяч просвітництва, який був ще й письменником. Роман «Черниця» достатньо цікавий, читається дуже легко. Головна героїня Черниця Сюзанна, яка попадає мимо своєї волі в монастир, можна сказати, вимушено, і як вона, знаходячись в цьому монастирю, пробує якось налагодити контакти з монахинями, якось вижити в цих умовах, звикнути. Вона бачить різне, вона бачить і дуже великі, дуже велике, велике вірування, бачить також і, особли-, і жорстокості різні, і неподобства, але пробує якось розібратися в цьому і все-таки залишитися людиною. Ну, чим це закінчиться, я думаю, ви, можливо, самі захочете дізнатися. Дуже цікава книга, вона мене порадувала. Я вважаю це дуже важливою знахідкою. Роман Дені Дідро «Черниця». Рекомендую. Також ще в ці, в цій же ж серії виходить, ну, рідкісний письменник. Ну, ви знаєте, я його дуже рідко коли зустрічав, майже, можна сказати, ніколи. Це Андре Жид, його роман «Тісні ворота». Не скажу, що я в захваті від цього роману. Роман Андре Жида все-таки він розповідає про кохання. Там багато, на мій погляд, якихось сусальностей таких і ем, простих таких речей. Я сподівався більш глибоких таких речей. Тому, прочитавши десь до середини, я цю книгу відкладую і до кращих уже часів буду потім перечитувати, мабуть, заново, тому що поки що Андре Жид для мене не відкрив свої тісні ворота.
Шервуд Андерсон – ще один цікавий письменник, який виходить в цій же серії, ще одну сторінку, називається вона. Шервуд Андерсон – це американський письменник, блискучий новеліст, парадоксальний, можна сказати, письменник, який вміє чітко вилаштовувати, налаштовувати, можна сказати, вибудовувати сюжети, і в нього це виходить робити дуже цікаво. Не скажу, що всі твори мені запали в душу, але багато творів, багато оповідань викликали зацікавленість мою. Ну, повторюю ще раз загальну назву оповідань «Тріумф яйця». Взагалі про Шервуда Андерсона вперше я почув, читаючи мемуари Ніни Миколаївни Грін, дружини Олександра Гріна, яка писала про те, що в останні роки свого життя Олександр Степанович Грін читав Шервуда Андерсона і був в захваті від нього. Катерина Сайко переклала оповідання цієї книги. Дуже порадувала мене ще одна книга з серії «Ще одну сторінку». Називається вона «Межигірський дід» і автор її Олекса Стороженко. Олекса Стороженко. Цікава книга тим, що вона мені нагадала Гоголя і українських письменників дев'ятнадцятого століття, та й написана була вона в той період. І чому вона нагадала в першу чергу Гоголя? Своїми персонажами цими соковитими, гумористичними, якимись такими героїчними одночасно. Тут і страшна помста, тут і Сорочинський ярмарок, все немов би змішалося. І в той же час Олекса Стороженко індивідуальний автор, у нього свій стиль, своя манера розповіді, він е, вміє співмістити е, оповідання анекдот з казковим оповіданням, страшним оповіданням. Я думаю, що найкраще за все у нього вийшла повість «Марко Проклятий». Це якраз повість про Марка Пекельного, такого героя, який здійснив великі злочини перед українським народом і змушений переживати спокуту своїх гріхів, пробувати спокутувати свої гріхи. Ну, ось така книга. Тобто книга «Межигірський дід» Олекси Стороженка.
Серед книг, які вийшли в фоліо, я хочу сказати про серію книг Валер'яна Підмогильного. Можливо, вже всі познайомилися з його романом «Місто». Взагалі-то я багато спілкуюсь з учнями і різними ліцеїстами, студентами, і мені доводиться часто від них чути про те, що ну от якось важко читати їм українську літературу зараз. Вона в основному сільського такого характеру, вони до села не звикли, вони ніколи в ньому не жили, ну, принаймні ті, з ким я спілкувався. І вони не можуть ніяк уявити собі це життя дев'ятнадцятого століття. Фільмів вони не дивляться про цей час, книжок не читають, тому уявити собі їм дуже важко. Валер'ян Підмогильний пише міські такі твори, хоча в нього є і твори на сільську тематику, і навіть в цій книжці поміщено такий твір, називається «Остап Шаптала», але все-таки більшу частину займають його твори на міську тематику, зокрема знаменитий роман «Місто», який я раджу прочитати всім, тому що це захоплююча річ. Тут я хочу розповісти в першу чергу про так звану повість без назви. Повість без назви я таки не зрозумів. В різних дослідженнях про письменника розповідається, що це повість, яку він написав перед самим арештом і не мов би встиг закінчити. <clears throat> В інших варіантах, <clears throat> вибачте, розповідається про те, що Валер'ян Підмогильний написав цю повість уже в умовах ув'язнення, а він був ув'язнений на Соловецьких островах. І стільки написав, і вона не є закінченим твором, стільки написав, стільки розділів і дійшло до нас, до нашого часу. Чим цікава ця повість? Цікава і своїм психологізмом, і оригінальним сюжетом. Людина, яка нещаслива, яка е, не мала гарної сім'ї, не мала гарного, гарної дружини, от вона все своє життя вважає загубленим. І ця людина, цей чоловік прибуває в Київ по якомусь, по якійсь справі і раптово, їдучи у трамваї, бачить жінку, яка виходить з трамваю, кудись іде. Він бачить її лише один раз, але він настільки, вона йому настільки подобається, він настільки закохується в неї, що готовий йти за нею, і потім через деякий час він все-таки відчуває в собі якесь кохання до неї, чи якусь таку сердечну прив'язаність, і він розпочинає пошуки її. От майже вся книга – це пошуки цієї жінки. Цікаво, дуже цікаво слідкувати, як ці пошуки проходять. Переживання героя дуже добре описані.
Один із моїх улюблених письменників Гео Шкурупій. Він є письменником таким, можна сказати, в якійсь мірі імпресіоністичного характеру. Він себе називав панфутуристом і підкорювачем прерій. Працював також сценаристом і редактором. Належав до тих українських письменників, яких вважали заслужено забутими. Писав декілька романів, серед романів «Двері в день», серед романів цієї книги я маю на увазі «Двері в день» і «Міс Андрієна». Особливо я звертаю вашу увагу на «Двері в день», книга, в якій описується саме головного, історію головного героя Теодора Гая, який хоче вийти з міщанського оточення, в яке він потрапив, і шукає своє місце в житті. Не маючи внутрішньої, внутрішньої сили порвати з колишньою дружиною, з товариством, він намагається інсценувати свою смерть і таким чином зникнути з їхнього життя. Тобто така цікава, нестандартна, можна сказати, такий нестандартний підход є в цьому, в цьому романі. До речі, Гео Шкурупій, він автор також інших цікавих творів, імпресіоністичного такого і насиченого різними епітетами, метафорами, цілого спектру творів, зокрема, «Жанна Батальйонерка», відомий роман, а також маса цікавих оповідань. На жаль, прожив він мало, написав не так багато. Ну і, мабуть, закінчуючи вже сьогоднішню розповідь, я хотів би сказати про відомого письменника Германа Гессе. Теж виходять його твори зараз. Їх декілька вже томів вийшло. Ось перший том «Петер Каменіцид». І другий, тут же, сюди ж в цей том входить ще повість «Під колесами». І «Деміан», один із кращих, на мій погляд, романів Германа Гессе. І «Кнульп», ще одна повість, яку я ще не прочитав. Ну, Гессе – це інтелектуальний і одночасно такий, можна сказати, філософський письменник. Він пише і з елементами містики, і казки, і одночасно з елементами такого романтизму і реалізму. Він вартий того, щоб час від часу читати і перечитувати його. Коли я перечитую і читаю, я немов би як від чогось очищаюсь. У мене відбувається щось таке в душі, що звільняє від того бруду, який оточує наше життя інколи, може просякнути наше життя. Ну, мабуть, на сьогодні досить для першої зустрічі. Тобто я вам розповів основні такі моменти, основні книги, які мені вдалося придбати останнім часом. Це ще не все, можливо, ще буде така можливість. Я налагоджу трошечки краще канал і зможу вам розповісти ще про якісь цікаві новинки книг. Дякую за увагу. На все добре. Хай щастить!